Чим раніше пацієнтові, який переніс інсульт, надати фахову медичну допомогу, тим більше шансів на одужання та зменшення наслідків від хвороби. У інсультному центрі Центральної міської лікарні Чернівців медичну допомогу надають за європейськими стандартами до 17 хвилин. У медичному закладі щорічно удосконалюють показники, скільки пацієнтів приймають та чому інсульт молодшає. Далі у матеріалі. Марія Рипалова до міського інсультного центру потрапила не вперше. Цього разу зі скаргами на слабкість у лівих кінцівках та порушеннями мови.
Я вийшла на вуличку і верталася, і мені стало погано. І вийшла до мене лікар і визвала скору, і визвала дочечку. А мене вже сюди відправили в реанімацію. Це вже четвертий раз. У мене оця нога починає труситися. І я зразу схватилася за там стовп був, схватила, щоб не впасти тільки. І вона побачила продавець цього, і вона зразу поставила мені стульчик і зразу скору.
У інсультному центрі Центральної міської клінічної лікарні чернівчанка отримала кваліфіковану меддопомогу.
Її терміново зробили комп'ютерну томографію з ангіографією і була проведена процедура тромболізису. Проведено вчасно і, відповідно, у нашої Марії Юхимівни відновилися рухи у лівих кінцівках і вона стала краще набагато розмовляти. Фактично, функція її відновилася до свого попереднього стану.
Таких випадків, коли після інсульту пацієнти повертаються до звичного життя, у міському інсультному центрі чимало. Відновитися хворим допомагає лікар-реабілітолог.
Реабілітолог кожен день. Дуже хороший лікар. Це перший раз у мене отакий В'ячеслав, ой, як його, я вже забула, Іван В'ячеславович, дуже хороший лікар. Він мені показує, що мені робити, і стає зі мною, і це все робить. Я на нього дивлюся і отак працюю.
Все залежить від самопочуття пацієнтки, то до півгодини поки що в цьому гострому періоді. Далі чекаємо на коли прийде до нас відділення медичної реабілітації, там будемо пробувати займатися. Це крайне важливо, тому що якщо ми пропустимо цей гострий період і у нас почнуться такі, можливо, незворотні зміни, такі як контрактури і так далі. І тому ми це профілактично починаємо акуратно, вводимо людину, повертаємо її до попереднього життя, таке, як і в неї було, якщо це в наших силах, звичайно, і є в функціоналі людини.
Інсультний міський центр діє у Чернівцях з 2017 року. Тут надають допомогу при інсультах або підозрах. Нові можливості для пацієнтів у відділенні з'явилися після впровадження медичної реформи.
Інсульт – це раптово, це завжди раптово. Пацієнта привезли з вулиці, в нього не може не бути коштів, в нього може не бути родичів. Зараз пацієнта привезли, нам нікого не треба. Всі медикаменти, всі методи обстеження, все у нас є в нашому резерві. Ми все проводимо, не чекаючи, навіть якщо ми не знаємо, хто це, як його звати, абсолютно в повному обсязі ми можемо надати пацієнтам допомогу.
За минулий рік інсультний центр надав допомогу майже 800 пацієнтам. Цьогоріч їх вже 350, зокрема 88 процедур тромболізису, які проводять у відділенні анестезіології, яке розраховано на 8 ліжок і оснащене спеціальними моніторами.
Центральний консоль знаходиться тут і монітор відповідно біля кожного ліжка. З центрального пульта ми бачимо повністю, можемо стежити за станом хворих і навіть декотрі процедури проводити. Тиск звідси можна міряти. І все. Кожне ліжко оснащене киснем, централізована є станція киснева, яка подача кисню на всі апарати, на всі ліжка. Ліжка також функціональні, вони міняють положення, міняють по висоті, по нахилу.
У інсультному центрі працює мультидисциплінарна бригада – неврологи, терапевти, ендокринологи, психолог, логопед та інші. Це дозволяє з перших хвилин перебування в стаціонарі надавати пацієнту ефективне лікування судин.
Пацієнт поступає на приймальний покій, буквально в 10 метрах від оглядової у нас розташована комп'ютерна томографія. Там же було облаштовані ваги, що дуже важливо для пацієнтів, яким ми проводимо тромболізис. В 10 метрах ліфт, яким ми тут же піднімаємо пацієнтів в відділення інтенсивної терапії, яке розташовано на одній території з міським інсультним центром.
Міський інсультний центр співпрацює з всесвітнім проєктом «Ініціатива Angels» та щороку отримує відзнаки за роботу.
Всесвітня ініціатива Angels, про яку я вже говорила, веде реєстр. В цей реєстр ми вносимо результати лікування наших пацієнтів. Angels оцінює результати цього лікування, якщо вони відповідають світовим стандартам, якщо вона проводиться терапія на належному рівні, дають три види відзнак. Це може бути золота, платинова або найвища діамантова. За минулий рік ми єдині в Україні, хто отримав 3 діамантові і 1 платинову.
За останні роки інсульт помолодшав. Серед основних причин – наслідки ковіду та стреси через війну. Інсультний центр у Чернівцях одні з перших в Україні відкрили кабінет вторинної профілактики інсульту.
Лікарі і персонал міського інсультного центру роблять все, щоб підвищувати свою кваліфікацію, Не лише в Україні, але і за кордоном. І ми бачимо результати, успішні результати цієї роботи.
Найближчим часом в інсультному центрі впровадять ендоваскулярне втручання. Цей метод мінімізує наслідки інсульту навіть після 4,5 годин. Лікарі пройшли необхідне навчання, нині очікують підтвердження від НСЗУ. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.